Джек, а що ти робиш з тапком? <laughs> Я поняла, туди твої горіхи накололись, поки я підлогу мила, чи що? Джек, що ти робиш з тапком? Отдай тапок. Отдай мені тапок. Ти віддаш тапок? Ще й пір'їна якась прилипла до клюва. Джек, це мій тапочок. Джекуня. Отдай тапок. Отдай тапок. Отдай тапок. Дай тапок. Це мій тапок. Мій тапок. Мій тапок. Можна мені тапок? Не можна? Можна мені тапок? Ні? Чий тапок? Чий тапок? Мій тапок, да? От що з тобою робить? Що з тобою робить? Це ж мій тапок. Що таке? Ну попроси тоді вже хоча б.